Давним-давно жив був хлопчик на ім'я Арс. З дитинства він відрізнявся міцною волею і незламним духом. На жаль, його батьки померли ще коли він був немовлям. Але Арс не сумував. В нього був дуже розумний і сильний старший брат. І що найголовніше, він мав дівчину, яку він любив. Однак через хронічне захворювання вона була прикута до ліжка. Він також знав, що його кохана не проживе довго. Щодня після роботи Арс приходив до вікна коханої та розмовляв із нею. Для Арса час, який він проводив з нею, був найважливішою частиною дня. Дівчині не судилося прожити довге і щасливе життя, і Арс не знав, як їй допомогти. Але одного разу, коли дівчина лежала на ліжку і дивилася в небо, яке було дивного пурпурового кольору, вона сказала.
Ти знав, що коли до появи володаря демонів небо було блакитним?
Арс чув про це. Задовго до народження Арса король демонів вже існував. Якось, щоб завоювати світ людей, король демонів розв'язав війну. Йому вдалося захопити половину континенту і навіть, слідуючи своїй забаганці, змінити колір неба.
Як би мені хотілося побачити блакитне небо перед тим, як я помру.
Вперше за весь час їхнього знайомства Арс почув, що вона чогось хоче, і Арс наважився. Вона має побачити блакитне небо, перш ніж помре. Ось тільки крім сили у Арса нічого не було. Він був простим селянином, йому не вистачало ні знань, ні мудрості. Він просто не знав, як зробити небо знову блакитним.
Брате, я хочу повернути небу його початковий колір. Як мені це зробити?
Брат замислився над словами Арса. Це було важке питання, але через деякий час він відповів.
Так як це король демонів зробив небо таким, то якщо його перемогти, можливо, то воно знову стане блакитним.
Арс уже знав, що треба робити, тож він почав збиратися.
Брат, повелитель демонів, монстр серед монстрів, ти помреш ще до того, як наблизишся до нього.
Нехай так. Я маю йти.
Ти ніколи не знайдеш повелителя демонів, якщо будеш тинятися наосліп. Для початку тобі потрібно вирушити до столиці. Я намалюю тобі карту, дам нову пару взуття та їжу.
Старший зробив усе, щоб якнайкраще підготувати Арса до подорожі. Арс не здасться на півдорозі, але навіть так, повелитель демонів – це чудовисько, яке вселяє жах у серця людей. Скоріш за все, він не повернеться. Бажання побачити небо рівносильне смерті. Але старший міг хоча б зробити так, щоб Арсу було хоч трохи легше. Отже, Арс вирушив у подорож. У руці карта, на ногах нове взуття, а в рюкзаку клинок батька.
Пройшовши через долини та річки, гори та безкраї рівнини, Арс нарешті дістався до столиці. Вперше в житті він бачив таке величне місто та стільки людей. І він зрозумів, все, що йому потрібно зробити, просто підійти і спитатись в когось.
Здолати повелителя демонів, іди до замку. Тільки там тобі зможуть допомогти.
Арс рушив до замку. Він ніколи не бачив такої величної та чудової будівлі. Через деякий час він отримав дозвіл на аудієнцію. Король сидів на темно-сірому троні, вітаючи кожного відвідувача. Але коли прийшла черга Арса, король був шокований.
Я хочу перемогти повелителя демонів.
Чому? Ти ще дитина.
Може й так, але я хочу здолати повелителя демонів. Будь ласка, скажіть, де я можу знайти його.
Ну і що ти йому зробиш? Іди додому. Війна — справа дорослих. Ми служимо, щоб захищати таких, як ти.
Неважливо, скільки разів Арс кричав, ніхто не повірив йому. Тільки віщунка тихенько шепнула йому.
Знайди п'ять мудреців. Тільки вони можуть тобі допомогти. Але ти не повинен кидати виклик повелителю демонів, доки не знайдеш їх усіх.
Прислухавшись до слів віщунки, Арс почав пошук їх. Він вирушив у дуже довгу подорож. Арс вирушив у подорож, от тільки він взагалі не знав, куди йти, але він не здавався, свято вірячи, що йому пощастить. Арс питав про місцезнаходження великих мудреців у всіх, кого він зустрічав на своєму шляху.
Чи чули щось про п'ятьох мудреців?
І незабаром йому посміхнулась удача. Він знайшов мудреця у будинку біля річки. У нього були надзвичайні містичні очі та зелене волосся, а поруч із ним лежали щити.
Доброго дня, мудрець.
Привіт, дитя людини.
Мене звати Арс.
Я Слізер. Другий мудрець. Я живу лише заради віри.
У мене є мета. Я маю перемогти повелителя демонів. Чи можете ви мені позичити свою силу?
Перепрошую, але я дуже, дуже зайнятий.
А що ви робите?
Я створюю щити для дітей майбутнього. Вони захистять їх, коли настане час.
Мудрець глянув на Арса і сказав.
Дитя людини, дозволь поцікавитися, чому ти хочеш здолати повелителя демонів?
Заради людини, яка дуже дорога для мене, я хочу повернути небу блакитний колір.
О, у тебе є віра, і я дам тобі мій щит. Він захистить тебе.
Дякую вам, мудрець.
Отримавши щит мудреця, Арс продовжив свою подорож, але він так само не знав, куди йти. Він не здавався, він вірив, що зможе знайти мудреців, що залишилися. Він продовжив йти вперед і питати всіх, кого зустрічав, про мудреців. Він йшов і йшов. І потім йому посміхнулась удача. На півночі, на краю континенту, він знайшов його мудреця з пронизливими очима та срібним волоссям. У глибокій гущавині лісу мудрець будував великий-великий корабель.
Доброго дня, мудрець.
Привіт, дитя людини.
Мене звати Арс.
Я Перугіус, третій мудрець. Я живу лише заради вірності.
У мене є мета. Я маю перемогти повелителя демонів. Чи можете ви позичити мені свою силу?
Перепрошую, але я дуже зайнятий. Дуже-дуже зайнятий.
А що ви робите?
Я створюю кораблі, а для дітей майбутнього. Вони допоможуть їм, коли потрібно буде вирушити у подорож до далеких земель.
Мудрець глянув на Арса і сказав.
Дитя людини, дозволь цікавитися, чому ти хочеш здолати повелителя демонів?
Заради людини, яка дуже важлива для мене. Я хочу повернути небу блакитний колір.
О, у тебе є вірність. Я дам тобі один з моїх кораблів, він стане в нагоді, тому що повелитель демонів далеко звідси.
Дякую.
Прийнявши дар мудреця, Арс продовжив свою подорож. Він так само не знав, куди йти, але він вірив, що він зможе знайти решту мудреців. Він продовжував йти вперед і питати всіх, кого зустрічав, про мудреців. І через якийсь час він знайшов його, високо в горах. У нього були чорні, як смола, очі й волосся чорного кольору. Мудрець тримав у руці величезний молот, гартуючи сталь на ковалді.
Доброго дня, мудрець.
Привіт, дитя людини. Я Хаос, четвертий мудрець. Я живу лише заради мети.
Я маю перемогти повелителя демонів. Чи можете ви позичити мені свою силу?
Перепрошую, але я дуже зайнятий. Дуже-дуже зайнятий.
А що ви робите?
Я кую мечі для дітей майбутнього. Якщо вони захочуть вижити, то ці мечі їм знадобляться.
Мудрець глянув на Арса і сказав.
Дитя людини, дозволь поцікавитись, чому ти хочеш здолати повелителя демонів?
Заради людини, яка дуже важлива для мене. Я хочу повернути небу блакитний колір.
О, у тебе є мета. Я дам тобі один із моїх мечів. Він зможе поранити навіть повелителя демонів.
Дякую вам, мудрець.
Взявши меч мудреця, Арс продовжив свою подорож. Він так само не знав, куди йти, але він вірив, що він зможе знайти решту мудреців.
Іноді Арс ішов пішки, іноді плив на човні. Він ішов, ішов, і успіх знову посміхнувся йому. Він знайшов його. Він виявив четвертого мудреця на самотньому острові, посередині моря. Його очі шаленіли, а волосся було блакитного кольору. Мудрець створював браслети зі шкіри.
Доброго дня, мудрець.
Привіт, дитя людини.
Мене звуть Арс.
Я Максвелл, п'ятий мудрець. Я живу лише заради любові.
У мене є мета. Я маю перемогти повелителя демонів. Чи можете ви мені позичити свою силу?
Перепрошую, але я дуже зайнятий. Дуже, дуже зайнятий.
А що ви робите?
Я створюю браслети для дітей майбутнього, тому що хитрі завдають удару в найслабше місце.
Мудрець глянув на Арса і сказав.
Дитя людини, дозволь поцікавитись, чому ти хочеш здолати повелителя демонів?
Заради людини, яка дуже важлива для мене, я хочу повернути небу блакитний колір.
Оу, ти знаєш, що таке любов. Тоді я дам тобі цей чудовий браслет. Хай він захистить тебе від смерті.
Дякую.
Знайшовши чотирьох мудреців, Арс продовжив свою подорож. Але скільки б він не шукав, кого б він не питав, ніхто не знав, де знайти останнього мудреця. Згодом Арс почав думати. Адже спершу я зустрів другого мудреця. Але навіть так він не припиняв пошуки. Він відчайдушно намагався знайти першого мудреця, але не міг. Арс не зміг знайти останнього мудреця. У Арса вже був меч, щит і браслет, а також човен, на якому він міг дістатися до повелителя демонів. Арса почала долати думки.
Може, цього буде достатньо, щоб перемогти повелителя демонів?
Жахливо! Він кинув пошуки першого мудреця і попрямував до повелителя демонів. Арс забув слова віщунки. Король демонів жив у страшному місці. Усюди були озера лави, до нього було неможливо дістатися звичайній людині. Навіть пройшовши через болота, натикалися на невидимих монстрів, гігантів і кровожерливих демонів, які намагалися заманити і з'їсти безумця, який наважився зайти на їхню територію. Коли на нього нападали монстри, він відбивався за допомогою меча та щита. Щит був настільки міцним, що ні зуби, ні пазурі не могли пробити його. Меч був настільки гострим, що він розрізав монстрів як на частини, як масло. Іноді демони шепотіли.
З цим мечем, щитом та човном ти можеш стати королем.
Але Арс не чув їх. Браслет відганяв зло, він захищав від спокус демонів. Замок був дуже великий, і від нього віяло злом.
Як ти посмів з'явитися сюди? Діти людини, навіщо ти прийшов?
Король демонів виявився величезним чудовиськом.
Заради людини, яка дуже важлива для мене. Будь ласка, зроби небо блакитним.
Ніколи. Мені дуже подобається фіолетовий колір.
Король демонів не послухав. Король демонів не знав, що таке співчуття.
Тоді я тебе вб'ю.
Арс напав на повелителя демонів. Він мав меч, щит і браслет. Він сміливо кинувся на повелителя демонів. Але несподівано король демонів виявився дуже спритним. Він ніби міг бачити майбутнє, спокійно ухиляючись від ударів меча. Неважливо, скільки ударів завдавав Арс, йому не вдалося навіть подряпати повелителя демонів.
Ти не можеш попасти, не можеш. Тепер моя черга.
Король демонів вдарив Арса. Арс спробував заблокувати удар щитом. Йому не вдалося. Король демонів в останню мить просто схопився за щит і вирвав його з рук Арса. Арса притиснули до стіни. Він відчував неймовірну силу володаря демонів. Меч і щит, що йому дали мудреці, були недостатньо сильними, щоб впоратись з повелителем демонів.
Я обріжу тебе на шматочки та з'їм. Все, навіть пальці. Так, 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 ти, мабуть, дуже смачний.
Король демонів попрямував у бік Арса. Все, що міг зробити Арс – втекти. Навіть незважаючи на сильну волю, проти такого неймовірного супротивника він не міг не запанікувати. Він більше не міг продовжувати битву. Викинувши меч і щит, знявши браслет, йому вдалося відірватися від повелителя демонів. Арс втратив всі дари мудреців. Арс втік із замку повелителя демонів. Поки він утік, серце Арса мучила отрута. Ім'я цієї отрути – поразка. Арс втратив волю, він просто тупо йшов вперед. Навіть із мечем і щитом мудреців йому не вдалося перемогти повелителя демонів. Тепер у Арса не було браслета. Демони відчували слабкість і почали нашіптувати і ставити підступні питання.
Маленький герой, що таке? Чому ти плачеш?
Я не можу перемогти повелителя демонів.
Це так, король демонів занадто сильний, а ти всього лише дитя людини.
Я просто хочу повернути небу колишній колір.
Неможливо, тобі не вистачить сили.
Що ж мені робити?
Ти нічого не зможеш зробити. Ти малий і слабкий. Тобі це не під силу перемогти короля демонів.
Арс усе глибше занурився у розпач. Так він дістався кінця болота. Якщо стрибнути, то тіло неодмінно миттєво розчиниться. Арс здався. Він стояв на краю і був готовий кинутися вниз. Але коли він уже збирався це зробити, він помітив невеликий дивний будиночок.
Що це? Ви знаєте щось про той будинок?
Але раптом для себе Арс виявив, що демонів поряд більше немає. Подумавши, що там може жити лише мудрець, Арс поспішно кинувся вперед.
Прошу вибачення.
Доброго дня, дитя людини. Чому ти тут? Тут не місце для людей.
Всередині будинку виявився мудрець з глибокими, немов вир, очима і срібно-червоним волоссям.
Мене звуть Арс. Я хотів повернути небу колишній колір. Але я програв повелителю демонів.
У мене немає ні імені, ні дому. Я перший мудрець. Я живу лише заради місії.
Почувши ці слова, Арс згадав. Він мав спочатку знайти п'ятьох мудреців. Поки він не знайшов їх, йому не можна було битися з повелителем демонів. Коли Арс подумав про це, у його тілі відродилася надія та бойовий дух. Шанс був завжди. Це він помилився.
Перший мудрець. Я хочу здолати повелителя демонів. Ви позичите мені свою силу.
Перепрошую, але я дуже зайнятий. Дуже-дуже зайнятий.
А що ви робите?
Я збираю сили для дітей майбутнього. У них буде ворог, якого їм доведеться здолати. Дитя людини, дозволь поцікавитися, чому ти хочеш здолати повелителя демонів?
Заради людини, яка дуже важлива для мене, я хочу повернути небу блакитний колір.
Ох, у тебе є місія? Тоді я дам тобі трохи своєї сили. Використовуй її, щоб перемогти повелителя демонів.
Дякую вам, мудрець.
Коли мудрець злегка вдарив своїм кулаком по кулаку Арса, то раптом Арс відчув, як по тілу розлилася сила. З силою прийшло й розуміння, як правильно поводитися з мечем, щитом, як повністю розкрити потенціал браслета. Арс попрямував до повелителя демонів. Коли він одягнув браслет, який викинув перед замком, той яскраво засяяв. І в ту ж мить меч і щит з'явилися перед ним.
Цього разу я пройшов тебе діло. Як же я люблю уточнити людей.
Битва почалася. Ось тільки цього разу Арс мав усі п'ять дарів. Тепер він міг поранити повелителя демонів. Він побачив його рухи, міг блокувати його удари своїм щитом. З нинішньою силою король демонів не був гідним противником. Арсу вдалося проколоти міцну шкіру повелителя демонів і пробити його серце. Видавши предсмертний крик, король демонів перетворився на купу кісток. І в ту ж мить, коли зітліло все тіло, з кісток вирвалась потужна енергія і вдарила просто в небо. Небо почало повертатися до свого колишнього блакитного кольору. Арс дивився на гору і не міг не радіти. Це те, чого хотіла його кохана. Арс хотів повернутися якнайшвидше, але не міг. Спочатку треба було повернути дари мудрецям.
Першому мудрецю він повернув силу, другому мудрецю він повернув щит, третьому мудрецю він повернув корабель, четвертому мудрецю він повернув меч, а п'ятому мудрецю він повернув браслет. Повернувши всі дари, він повернувся до столиці міста людей. У місті було справжнє свято. Всі розуміли, що якщо небо знову стало голубим, то володар демонів мертвий. Коли Арс наблизився до замку, вийшов король і обійняв його.
Арс, герой, ти повернувся. Тобі вдалося вбити повелителя демонів. Отримай заслужену нагороду. Це королівство, стань королем.
Арс відмовився від пропозиції короля. Він сказав.
На мене чекає дуже дорога мені людина.
З початку його подорожі минуло багато часу, але йому таки вдалося відвоювати блакитне небо. Настав час повернутися і побачити кохану. Арс хотів побачити її посмішку. Але першим, кого він побачив, увійшовши до села, був його пригнічений і сумний брат.
Брате, підніми голову і подивися на прекрасне блакитне небо. Я зміг убити повелителя демонів.
Але його брат ніяк не відреагував, так само потуплено продовжував дивитися в землю.
Вона має бути дуже щасливою, адже вона побачила чисте блакитне небо.
Але брат навіть не ворухнувся. І нарешті Арс запитав.
Брате, чому ти такий сумний?
Молодший брат, річ у тому, що... Послухай, слухай уважно. Вона померла.
Хто? Якщо вона померла цього ранку, то вона точно змогла побачити блакитне небо, про яке вона так мріяла.
Ні, вона плакала, бо не могла побачити тебе. Вона хотіла побачити тебе набагато сильніше, ніж синє небо. Весь цей час вона щодня плакала.
Арс був приголомшений словами брата. Він думав, що йому вдалося виконати заповітнє бажання коханої, але він схибив. Все, чого вона хотіла, бути поруч із ним. Вона хотіла насолодитися з кожною миттю життя з ним. То була її справжня мрія. Втрачений, розчавлений, розбитий. По його обличчю текли річки сліз, і до самої смерті вони не припиняли литися з його очей. Він нічого не міг вдіяти. Він помилився у своїх висновках. Він втратив найдорожче у житті. Кінець.